Я вітаю вас, шановні друзі. Ви дивитесь Перший міський телеканал. Це проєкт «Спортивне місто». Моє ім'я Олександр Сопельник. І сьогодні в нашій студії ми говоримо про те, як широкомасштабне вторгнення вплинуло на дитячий спорт в Україні та що робити з тим, що діти змушені кожного дня стикатися зі стресом та обмеженнями. Більш детально про це ми поговоримо з нашим гостем, тренером з боротьби бразильського джиу-джитсу та греплінгу Костянтином Кропівка. Костянтин, радий вітати.
Доброго дня, дякую за запрошення.
Я думаю, що відразу перейдемо до теми, тому що така тема досить серйозна і дуже цікаво, яким взагалі є зараз дитячий спорт в умовах війни.
Дякуючи Богові та Збройним силам України, дитячий спорт, як і дорослий спорт в нашій країні наразі розвивається. Не такими кроками, як раніше, але в тилових областях зроблено все, щоб діти могли тренуватися, іноді проводять змагання, чемпіонати міста, чемпіонати області, чемпіонати України. Члени національних збірних вирушують на закордонні змагання, чемпіонати Європи, Кубки Європи, чемпіонати світу. Так що в таких нелегких умовах діти тренуються та продовжують свої спортивні кар'єри.
Тобто, незважаючи на те, що йде війна, спорт трішечки тяжче, але він є в Україні.
Саме так. Він є, але тяжче не трошечки, але доволі таки важко. Бувають, ну я розповім про свої тренування. Буває, що тривога. Ви розумієте, зараз тривога дуже часто, то ми з дітьми маємо вирушати в сховище. Якщо тривога дуже затягується, ми читаємо пабліки, що там якийсь міг кружляє, то ми розуміємо, що вірогідність якогось там залпу по нам не дуже висока, то ми можемо десь займатися на стадіоні, щоб біля нашого укриття.
Затягується.
Бували такі на першому-другому році повномасштабки не було світла. Ну, я так розумію, що наразі далі так теж може це очікувати. То ми тренувалися, взяли акумулятори, підключили самі ліхтарі та тренувалися в таких важких умовах. Не було опалення якийсь час. Я дітям завжди кажу, от коли ви будете дорослі, у вас будуть свої діти, ви будете їм розповідати, коли вони не будуть хотіти йти на тренування, ви будете їм казати, що от коли ми тренувались, була війна, не було світло, не було опалення, були тривоги, ми сиділи в сховищі, іноді ми беремо татамі в сховище та там тренуємося, іноді беремо татамі поряд з сховищем на вулицю, на стадіон, тренуємося там. А діти вам будуть казати, та, такого не було, що ви там вигадуєте, дід не забув випити таблетки, буде все класно, і так ніхто, ну, зараз, я гадаю, найважчі часи, і наші діти це застали.
Так.
Якщо це буде все продовжуватись, так, от на вашу думку, як далі вплине війна на подальший розвиток українського спорту?
Моя думка така, як сказав один <clears throat> військовий там герой з позивним Дід Шинобі, він сказав, чим гірше, тим краще. То я гадаю, що масовість спорту, мабуть, буде зменшуватись, але ті, хто залишиться і будуть тренуватися в таких нелюдських умовах, без графіку, без, як я вже перечисляв вище, опалення світла та якихось графіків тренувань, то ці люди, якщо вони залишаться у спорті і будуть тренуватися в таких умовах, то вони будуть показувати результати дуже серйозні. Вони будуть на змаганнях на міжнародних просто, я гадаю, всіх розривати. Ну, подивимося зараз, як наша збірна України по футболу на Євро, <laughs> ну, 2000.
Покаже себе.
Да. Ну, вони, я думаю, тренуються в більш кращих умовах, мабуть, не завжди в Україні, ну, але будемо вболівати за них. Вони теж мають битися як леви. Я думаю, чемпіонат Європи по футболу цей буде наш. Скріншотьте це відео. Україна перемагає на цьому. Я думаю, вони все зроблять, щоб перемогти.
Це було б дуже непогано, скажімо так, і навіть було б дуже досить престижно для нас, що навіть в таких умовах ми змогли досягти таких результатів. Але повернемось до теми нашої програми, так, і поговоримо про сам тренувальний процес. Так, ми вже сказали, що проходять в укриттях, проходять без світла, проходять без опалення. Але все ж таки, як він зараз проходить тренувальний процес, чи зменшилась кількість годин тренувань, чи зменшилась кількість дітей, які відвідують тренування?
На жаль, багато тренерів пішли захищати нашу країну на фронт. Дай Бог, щоб вони всі повернулися. В деяких, це деякі мої друзі, і в них поранення, і в них контузії, і вони досі захищають нашу країну. Вони мали закрити свої тренування, так як вони на фронті. Десь тренування закрилися, десь діти виїхали, родини спасали, батьки спасали своїх дітей, повиїжджали за кордон. Багато хто повернувся. Ну, я гадаю, що кількість дітей на тренуваннях наразі до повномасштабного вторгнення зменшилась десь на відсотків 20. Це дуже непоганий показник для країни, яка перебуває в такій війні у центрі Європи. І такої війни тут не було. Це дуже непоганий показник, що діти зменшили відвідування тренувань, але не так багато. Вони продовжують тренуватися, змагання проходять, дітям подобаються, діти радісні, довольні. Це саме головне. Здорові і бойовий дух теж в них присутній.
Так, а як зараз йдуть справи з змаганнями?
Там в місті Кривому Розі, поза містом?
В місті Кривому Розі були змагання в минулому місяці. Наші друзі з команди «Спрут», з команди «Сканін Тім», вони кожного року проводять два рази Кривбас Челендж. Дуже багато дітей збирається. Приїздять діти із Миколаєва, із Дніпра. Було багато дітей, всім сподобалась, класна боротьба. Я гадаю, в кінці цього місяця наша команда проведе невеликий кубок залізної молоді. Ми теж намагаємося проводити кожного півроку. В місті змагання є, в Дніпрі, в області змагання є. Це, як кажуть, лише за джиу-джитсу, але я знаю, що у нас проводиться в місті змагання з ММА, це я точно знаю, змагання з дзюдо, Федерація самбо за останній час дуже сильно прибавила. У них майже там кожного тижня в спорткомплексі «Молодість» на 44-му або чемпіонат області з якогось одного віку, або, я бачу, вони проводили чемпіонат України. Ну, прибавляють такі. Тут головне, щоб хтось цим займався. Коли є тренери та президенти федерації, яким це цікаво, то воно є, розвивається, хтось вкладає туди свою душу, то воно буде йти.
Угу. Наскільки важливо, щоб відбувався тренувальний процес для дітей навіть от в умовах війни? Тому що психологічно, емоційно це дуже важко, тому що, ну, це діти, але вони живуть в таких реаліях.
Да, це діти зі статусом зараз діти війни. Хто б мог подумати, що наші діти будуть називатися як діти війни. Я гадаю, дуже важливо, це так, як окрім того, що в нас повномасштабна війна, діти ще застали пандемію ковіду, дистанційне навчання. Наразі я ще нічого гіршого не бачив, ніж дистанційне навчання. Я сам закінчив один із вишів на дистанційному. У мене є з чим порівнювати, це дуже, дуже важко так чомусь навчити. І діти, що таке дистанційне навчання? Вони сидять вдома, немає цього якогось соціальних якихось відносин. Вони, якщо і зустрічаються з другими своїми там підлітками, дітьми, зі своїми друзями, то лише на вулиці. Це погано. Я гадаю, діти мають бути в школі з друзями, на тренуванні, вони мають не замикатися, не сидіти в своїх планшетах. То тренування – це дуже класний вихід з цього положення. Вони там спілкуються, вони там заводять нових друзів, вони разом вболівають один за одного, допомагають. Дорослі трошки допомагають, тренують і дисциплінують молодших. Це дуже важливо в такі нелегкі часи для дітей тренування будь-які, футбол, бокс, плавання, навіть не тренування, навіть якісь групи, там, малювання, іноземні язики. Ну, ще треба завантажити дитину всім, чим тільки можна, щоб він ходив на тренування і в якусь художню школу.
Ну, щоб він <laughs> менше читав оці новини і дивився, що там у нас відбувається, тоді, я думаю, це якось розвантажить його психіку і все буде в нього добре.
Так, чудово. Ну що ж, і підсумовуючи нашу сьогоднішню розмову, дуже цікава також ваша думка. Багато, ну скажімо так, в суспільстві літає так, таких слів, що нащо нам там зараз якісь чемпіонати, нащо там нам якісь кубки, змагання, так, якщо ми там в умовах війни. І також наші спортсмени з різних видів спорту виїздять також за кордон, так, змагаються там на міжнародних, на європейських, світових кубках та чемпіонатах. А наскільки важливо навіть в умовах війни представляти країну на таких високих рівнях поза її межами?
Ну, я гадаю, якщо Україна зачиниться в собі, нікуди не буде виїздити, якщо тут буде траур і всі будуть в депресії, то наші вороги будуть святкувати якусь таку маленьку перемогу, що вони зламали нашу, як це сказати, волю, дух.
Наш дух, можливо, волю.
Всі раділи, коли Усик переміг Ф'юрі. Всі радіють нашим перемогам, не знаю, на Євробаченні, у спорті. Всі будуть радіти, коли Україна вийде в фінал Євро 2024, а потім ще там виграє золото. Я гадаю, що треба їздити, треба перемагати на усіх фронтах, поки найсильніші українці, казаки тримають фронт, то я гадаю, що той, в кого є можливість, спортсмени, які до цього йшли все життя, вони мають їхати на Олімпіаду, вони мають їхати на чемпіонати Європи. Я думаю, це трошки підбадьорить. Мені так здається, хотілося б вірити в це тих хлопців, які нас боронять на нулі.
Та, я думаю, що моральний дух всіх українців, тому що після перемоги Усика, мені здається, не було людини, яка...
Да, то був гарний знак, то був гарний знак. Ще зранку переміг ще й Берінчик. Це гарний знак, коли два українця перемагають. Бог показує нам, що треба вірити в своїх воїнів і далі все буде <clears throat> хорошо в Україні.
Чудово. Ну що ж, Костянтин, я хочу подякувати за те, що ви сьогодні завітали до нашої студії, подякувати за цю розмову, за ваші думки, так і за вашу позицію. Дуже дякую.
Дякую, що запросили.
А вам нагадаю, що ви дивились проєкт «Спортивне місто» і говорили ми на тему того, як війна вплинула на дитячий спорт в Україні та що з цим робити. В гостях у нас був тренер з боротьби бразильського джиу-джитсу та греплінгу Костянтин Кропівка. Побачимось на Першому міському. Бережіть себе та на все добре.